Так, доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Сезон закінчився у нас, півсезону, так. Ми запрошуємо до співпраці. У нас є моноамоній фосфат 1261, те, що ми для себе робили. Калій гідроксид ще є. Що ми пропонуємо, колеги? Пропонуємо вам співпрацю. Якщо вам потрібен якийсь об'єм, ми можемо зараз закупитись добривом і виготовити вам тоді, коли вам буде зручно. Щоб ви не перекупляли там у когось, щоб ви там були переконані в якості. Ми це гарантуємо, тому що ви можете приїхати у нас на виробництво і бути присутні при виготовленні вашої партії, розумієте? Тобто ми готові вам виробити КАС, РКД, було ваше бажання. Робите передоплату і кажете, на коли вам це все потрібно. Ми зберігаємо або виготовляємо тоді, коли вам тільки потрібно. Щоб ви були, розуміли вже свою собівартість і щоб у вас було щастя, тому що зараз низький сезон почався на добрива і можна зараз вигідно їх закупити. Так що, кому цікава співпраця, щоб виготовити вам з мікродобривами, якщо вам потрібно, без мікродобрива, якщо вам не потрібно. Обладнання Mitsubishi, тобто нормальна якість буде, і ми гарантуємо якість, можете перевірити в будь-якій лабораторії. Так що, кому потрібно РКД, КАС, будь ласка, набирайте телефон в лівому куточку, будь ласка, набирайте і обговоримо умови співпраці. Успіхів вам!